Такі рамки маємо майже повністю запечатані, як бачите. Це свідчить про те, що мед в них є зрілий. Він, поки теплий, відфільтровується досить таки гарно. Тому постараємося якнайшвидше доставити його до кінцевого споживача. Оскільки наша мета забезпечити вас гарним і якісним продуктом. Головне, смачним. Якість гарантую я і гарантують мої комашки, мої трудівниці, якими я весь час захоплююся. Так, радість ця поміщається в медогонку. І далі тоді справа техніки. Кого просто.